Це у нас офіційний автомобіль, куплявся на Черепіна двадцять один А в восьмому році, в кінці восьмого року. На повному приводі, на автоматі Aisin. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Колір шикарний, такий золотистий колір, повний привід, трохи притонований. На легкосплавних оригінальних шістнадцяти дисках, хром не злізший. Тут у нас окремо відкривається форточка, як в принципі на всіх Туксонах. Доукомплектований автомобіль камерою заднього огляду, яка була вмонтована прямо в бампірок. Е, цікаве рішення. Ну і парктроніками задніми. Роздвоєний вихлоп, шторочка є, шикарний стан салону. Зараз перейдемо до самого салону. Майже нова запаска, вона, напевно, жодного разу і не ставилась. Домкрат також присутній. Йдемо далі. Всі вікна ззаду, справа, спереду, в тому числі лобове скло, оригінальні, не замінені заводські. Далі йдемо салон велюр. В прекрасному стані салон, є мультилок для коробки, Aisin чотирьохступеневий, мастило буквально щойно замінено в коробці, підігріви сидінь, двозон-, однозонний клімат-контроль, магнітола з камерою заднього огляду і блютузом, оригінальне кермо, не перешите, в шикарному стані, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, всі чотири склопідйомники, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. По заднім сідушкам також у нас все причудово, жодних дірок, зачепок і так далі. Салон шикарний, чистий, ухожений. Є підстаканнички, є підлокітничок. Зараз перейдемо на ту сторону. У нас доволі багата комплектація, не вистачає тільки шкіри і люка. А так все є. Є підігрів зони двірників, блокування повного приводу, датчик світла, туманочки передні, задні, коригування фар, ну і також корекція дисплею. Друзі, дев'ять тисяч доларів за цей автомобіль. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте і будете задоволені.